Сьогодні ми познайомимо тебе зі спорофітом та гаметофітом. Це два покоління в життєвому циклі вищих рослин. А про їхні особливості дізнаєшся з нашого відео. Вищі рослини, інша їхня назва ембріофіти, це група рослин, більшість з яких пристосовані до життя на суходолі. До вищих рослин належать вищі спорові рослини. Вони розмножуються завдяки спорам. Це мохоподібні, плауноподібні, хвощеподібні та папоротеподібні. Також до вищих рослин зараховують групу насінних, які розмножуються насінням. До цієї групи належать два відділи – голонасінні та квіткові або покритонасінні. Покритонасінні формують генеративні органи – квітки, де відбуваються запилення та запліднення. А навколо сформованого насіння утворюються плоди. Цим пояснюється назва відділу – насіння додатково вкрите оболонками плода. А в голонасінних насіння формується на лусочках шишки і додатково нічим не покрите. Попри те, що вищі рослини – це велика група живих організмів, усі вони мають спільні ознаки, сформовані в їхніх предків, які пристосувалися до суворих умов суходолу. Усі вищі рослини мають подібну будову. Ознайомитися з нею або освіжити знання про особливості їхніх клітин ти можеш за допомогою відео за посиланням. Умови існування на суходолі відрізняються від підводного життя перепадами температури, високим рівнем ультрафіолетового випромінювання та періодичною зміною вологості. Тож у вищих рослин наявні тканини та органи для виконання життєво важливих функцій. Наприклад, покривні тканини захищають від випаровування води чи потрапляння всередину рослин патогенів. Корінь забезпечує водне та мінеральне живлення. Листки відповідають за дихання та фотосинтез. Не менш важливе формування багатоклітинних органів статевого розмноження, окремо жіночих, окремо чоловічих. Саме в таких органах утворюються статеві клітини. Запліднення внутрішнє відбувається в жіночих органах, як і формування зародку. Саме із нього починається життєвий цикл усіх вищих рослин. Зародок захищений і має додаткове живлення від материнського організму. Життєвий цикл усіх вищих рослин передбачає чергування двох поколінь – статевого гаметофіта та нестатевого спорофіта. Спорофіт – це нестатеве покоління рослин, яке утворює спори. Спорофіт не може утворювати статеві клітини. Кожна клітина спорофіта має повний набір хромосом.
Для того, аби розібратись, що ж таке повний набір хромосом, загляньмо всередину клітини рослини. Наприклад, спорофіта хвоща польового. Нам необхідне ядро. Усередині ядра розташовані молекули Д Н К, вони містять інформацію про те, що це за організм, який матиме вигляд та як функціонуватиме. Наприклад, у клітинах накопичується речовина кремнезем. Це робить його стебло жорстким і міцним. Саме тому висушені стебла деяких видів хвощів використовували в Японії для шліфування матеріалів до винайдення наждачного паперу. Кожна окрема молекула Д Н К утворює хромосому, а кожна хромосома може мати точну копію. І разом вони формують пару хромосом. Кожна хромосома спорофіта хвоща польового має диплоїдний набір хромосом. Це повний набір хромосом, у якому кожна хромосома має свою пару. Навесні у хвоща польового утворюються спороносні колоски. Зі спор потім проростає гаметофіт. Гаметофіт хвощів має вигляд зеленої пластинки із ризоїдами. На гаметофіті утворюються гамети – статеві клітини. Статеві клітини та гаметофіт мають гаплоїдний хромосомний набір. У ньому наявна лише одна хромосома з пари. Гаметофіт – це статеве покоління рослин, яке утворює статеві клітини гамети та має гаплоїдний хромосомний набір. Але не хвилюйся. Після запліднення усе відновиться. Об'єднуються хромосоми яйцеклітини та спермія, і зародок має знову диплоїдний хромосомний набір. У життєвому циклі вищих рослин відбувається чергування гаметофіта та спорофіта. Це означає, що після злиття статевих клітин гаметофіта утворюється спорофіт, а зі спор спорофіта – гаметофіт. Причому гаметофіт і спорофіт можуть бути двома незалежними організмами, як у представника папоротеподібних щитника чоловічого. Або ж одне покоління може розвиватись на іншому і залежати від нього. Наприклад, спорофіт розвивається на гаметофіті в зозулиного льону, представник мохоподібних. У більшості вищих рослин переважає спорофіт, тобто він займає більшу частину життєвого циклу рослини, виконуючи всі життєво важливі функції, мінеральне живлення, фотосинтез тощо. А гаметофіт утворюється, коли настав час статевого розмноження. Коли статеві клітини з гаметофіта об'єднуються, формується новий спорофіт. Винятком є лише представники мохоподібних. Сам мох, тобто зелена частина рослини, це гаметофіт. На гаметофіті є дрібні листки, які забезпечують фотосинтез. Усе тіло гаметофіта здатне поглинати воду та мінеральні речовини. На верхівці гаметофіта розміщені статеві органи, де утворюються гамети. Коли відбувається запліднення, на верхівці гаметофіта проростає спорофіт. Він має вигляд коробочки на ніжці. У цій коробочці утворюються спори, які розлітаються та дають початок новому гаметофіту. А дізнатись більше про особливості розмноження мохів ти можеш із відео за посиланням.
Запам'ятай, до вищих рослин належать вищі спорові рослини – мохоподібні, плауноподібні, хвощеподібні, папоротеподібні та насінні рослини, голонасінні і покритонасінні або квіткові. Для всіх вищих рослин характерні такі особливості: наявність тканин та органів, наявність багатоклітинних органів статевого розмноження, наявність захищеного зародку, чергування двох поколінь у життєвому циклі, статевого гаметофіта та нестатевого спорофіта. Спорофіт – це нестатеве покоління, яке утворює спори та має диплоїдний набір хромосом. Гаметофіт – це статеве покоління рослин, що утворює статеві клітини гамети та має гаплоїдний хромосомний набір. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!